Отож, аби бути об'єктивнішим в цьому плані, да, давайте глянемо ось сюди. Термін служби взуття згідно ТУ вказано маркування. Це у нас Талан два. Окей. Е, ось. Вбиваємо ось це ТУ, як не дивно, да? Переходимо на сайт. Тобто ось ТУхи у нас показані. І сам прикол в тому, що ми от хочемо подивитися, а в нас його нема. А в нас його видалили. Окей. М- може я тупий, да? Давайте на це. А його теж нема. Посилання не працює, хоча воно перекидає нас на сайт. Геніально. Тобто люди постаралися, аби це все вирішити. Також нема на сайті ен ге у. Нема ось тут, це ось за літні берці нові. І якщо я не помиляюся, заходимо в чат джі пі ті. Так, документація на черевики, ось це я відкривав. І якщо вірити ось цим ТУ, теж десь шість місяців. Правда, ось цього нам не видає, а за сімнадцятий рік каже, що шість місяців, але підтягує, до речі, документ не на ці черевики, да, а підтягує якраз таки типу по ТУсі, яка зараз наявна. Тобто ось ці ТУхи, які не б'ються. Тобто на нові ось ці черевики. Так, де воно тут у нас? Підтягує, коротше, якраз таки нові літні Талан сотень. Геніально. Отакі справи.